В той час, коли в країні йде війна, гинуть тисячі хлопців на фронті, бариги і чиновники, які, по суті, лишилися тими самими ще з часів Януковича, банально розводять людей і заробляють мільярди. Прикладом того є артемсіль, завод, який є стратегічним для України і запаси якого можуть годувати буквально мало не весь світ. Але проблема в тому, що туди призначили зараз людину Юрія Єнакіївського, який, по суті, був з команди Януковича, з команди Юри Єнакіївського, такий собі пан Журавльов, який вже перед цим обанкротив Єнакіївський цементний завод і себе відповідно показав як бездарний управлінець. І тому зараз його призначають керівником стратегічного підприємства «Артемсіль», банально для того, щоб його обанкротити, щоб його потім чиновники, знову ж таки, колишні регіонали, потім банально викупили. Тобто це, що відбувається, це банальний просто розвод е, цих вищих чиновників влади, звичайних простих людей. Поки нам говорять про патріотизм, поки нам говорять про війну, е, все робиться для того, аби банально витягувати кожну копійку з кожного українського громадянина. Те саме відбувається на фронті, те саме відбувається і з українськими підприємствами. Тому нинішній режим, він навіть більш цинічний, більш ниций в порівнянні з тим режимом, який у нас був перед, були перед цим. <clears throat> Тому що вони заробляють ці гроші на крові, на крові тих хлопців, які гинуть зараз на Донбасі, на крові тих людей, які загинули на Майдані. І зараз вони мають нахабство, говорячи про патріотизм, дурити громадян і заробляти мільярди.